Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 61 заняття на тему «Електричне поле». На попередніх заняттях ми з вами вивчили, що називають зарядом електричним, що називають електризацією процесом. І також ми дізналися про таке нове явище, як електромагнітна взаємодія. Ми про це з вами про все поговорили, а сьогодні я вам розповім про ще одне таке для вас нове – це електричне поле. Скажімо, ситуація. Я вам на попередньому уроці розповідав, якщо взяти паличку і потерти її о тканину, наприклад, у вовну, то у такому випадку паличка наелектризується. Електризація – це процес набуття певним тілом певного заряду. Тобто ми її наелектризували. Після цього ми підносимо цю паличку, наприклад, до якоїсь кульки. Тобто ось дивіться, наша кулька. І якщо поряд з цією кулькою були заряди, наприклад, позитивні чи негативні, ну, в даному випадку я намалював для позитивного заряду, то дивіться, кульки почали відштовхуватись. Про що це каже? Це каже про те, що якщо в нас заряди різнойменні, тобто плюси плюс, плюси плюс або мінуси мінус, мінуси мінус, то в такому випадку тіла відштовхуються, заряди. Якщо ж в нас заряди однойменні, плюс-мінус або мінус-плюс, то вони притягувалися. Тепер з приводу, давайте дамо визначення електричного поля. Електричне поле – це така форма матерії, що існує навколо певного зарядженого тіла і може діяти на інші також заряджені тіла. Тобто це така певна їхня взаємодія за рахунок цього поля відбувається. Тобто якщо у нас був заряд плюс і заряд мінус, то від заряда плюсового до мінусового буде в нас іти оцей, як це, силові лінії. Тепер з приводу сили, яка діє на електричне поле. Дивіться, сила електрична, яка діє на заряди, вона позначається літерою F, сила електричного поля, і це векторна величина. Векторна, бо вона має напрям. Я про це розповідав. З приводу силових ліній електричного поля. Що називають силовими лініями електричного поля? Це умовні лінії, що характеризують, як нас йде, скажімо, умовне позначення того, як за дотичною на них діє сила електричного поля. Ось дивіться, сила електричного поля діє за дотичною до цих силових ліній. Тобто вона йде за дотичною і вона діє на них. Тобто це, ще раз, у загальному силові лінії електричного поля – це умовні лінії, за рахунок яких можна показати, як сила електричного поля діє на цей заряд. Це якщо коротко. Ну і також давайте поговоримо. Якщо в нас лінії електричного поля, чи завжди вони йдуть так? Тобто за кривими лініями? Ну, здебільш так, але можуть бути і такі випадки. Якщо ми, наприклад, візьмемо дві пластини, одна заряджена позитивно, інша негативно, то у такому випадку вони будуть йти прямолінійно. Тобто від плюса до мінуса. Лише ось тут на кінцях можуть йти ось так. Тобто Це також треба запам'ятати. І також ви знаєте, що завжди лінії магнітного поля йдуть, силові лінії магнітного поля йдуть від позитивного заряду до негативного, ніяк інакше. Тобто це необхідно запам'ятати. Необхідно також додати, що електричне поле може існувати скрізь, навіть у вакуумі, і воно існує навколо кожної зарядженої частинки. З приводу того, наскільки електричне поле є сильним. Залежність сили електричного поля – це, дивіться, від заряду. Ніж більший заряд, то відповідно і більше електричне поле. Якщо ж, і так само і щільність оцих ліній силових, ніж сильнішим є електричне поле, то відповідно і більш щільними є ці стрілочки. Тобто вони можуть йти або, ось, скажімо, близько одна до одної, або ж далеко. І ніж подалі ми знаходимося від заряду, ніж далі ми знаходимося від зарядженого тіла, то відповідно і менша взаємодія між ним. Тобто і оці силові лінії стають менш щільними та менш плотними. Тобто це також запам'ятайте. Ну і давайте ще поговоримо про те, як саме електричне поле, який вплив воно може чинити на людину. Безпосередньо, за рахунок електричного поля можна робити різні досліди, можна проводити, скажімо, дослідження, наприклад, медичні якісь дослідження і так далі. Тобто електричне поле цілком, якщо користуватися цим розумно, то воно може бути корисним. Але усе ж таки, якщо, наприклад, зважати на безпеку користування комп'ютером, наприклад, ноутбуком, то якщо довго за ним сидіти, то на екрані монітора утворюється електричне поле, що може призводити до головної болі, напруженості очей і так далі. Тобто за цим треба слідкувати. Тому ось якось так. Тема, я вважаю, є поясненою, можливо, залишились певні запитання до мене, то пишіть їх в коментарях. Спробую відповісти усім. Також не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поширити це відео серед своїх друзів. Це допоможе у розвитку каналу. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.